Пухлина вагою майже тридцять кілограм та діаметром сорок п'ять сантиметрів. Таке гігантське утворення виросло у пані Віри. Жінка тривалий час не могла позбутися пухлини, яка щороку ставала більшою.
Я не могла вже ходити. Я не могла ходити нічого ні вже. Не їсти не могла, а останні два дні вже все, я не могла не їсти нічого ні. Як я в той Київ, всі ноги текли, із цих ног текло, то я так, ту тряпку відкидаю, другу закидаю.
Пані Віра каже, лікарі, до яких зверталася в інших клініках, не хотіли її оперувати, та й грошей у неї не було. Згодилися це зробити у Рівненському протипухлинному центрі. Зараз Віра Миколаївна почувається добре, навіть порається по господарству.
Їжу готовлю. У нього стірка є, то що не маленьке, то я і сама тільки поставлю сюди мисочку, де насидя сама, а що велике, то дід стирає, і дід чіпляє сам.
Пухлину у жінки видалили нещодавно. Складна операція тривала п'ять годин. Коли утворення забрали, вага жінки становила всього тридцять вісім кілограмів.
Випадок саме тим складний, що хвора поступила в дуже такому занедбаному стані. Безумовно, операція була складна, але ще важчим був післяопераційний період, тому що, враховуючи величезний об'єм пухлини, вона фактично спотворила роботу більшості органів черевної порожнини і малого тазу. В жахливій анемії поступила виснажена пацієнтка з лімфостазом, з набряками, трофічними виразками. Нам було дуже важко виходити цю пацієнтку після операції.
Після проведених досліджень лікарі з'ясували, що пухлина у жінки доброякісна, однак через її величину бабуся мала серйозні проблеми.
Жінку прооперували, але і жінка себе почуває нормально, все. Але, а де ж вона була до цього п'ять років? І, звичайно, що п'ять років назад цю пухлину, яка, між іншим, не злоякісна, можна було прооперувати, ну, в плановому порядку, спокійно, без всякого шкоди для здоров'я, який вона отримала за ці п'ять років. Все.
Віра Миколаївна вдячна лікарям, які погодилися її прооперувати, адже декілька років її життя було нестерпним.
Я їм така благодарна. І, і, і врачі, і нянечки, і медсестри, всі так віднеслись. Передайте мою благодарність їм.